Вітаю! Ви просите показати більше вправ на м'ячі, і я трохи дивуюся, навіщо? У практиці досить часто зустрічав ситуації, коли батьки роблять вправи не тому, що вони потрібні дитині, а тому, що батькам важливо щось робити. Такий собі гештальт. Я хороший батько, я роблю зарядку кожен день. І ось саме у вправах з м'ячем виникають ризики. Тому що зробити неправильно тут набагато простіше, ніж дати ту користь, яку хочуть батьки. М'яч – нестабільна субстанція, в цьому його переваги і в цьому його небезпека. Якщо неправильно зафіксувати м'яч, то батьки намагатимуться утримати і м'яч, і дитину. А це дві дуже мобільні одиниці. І тоді ризик помилки зростає в рази. Особливий ризик тут для дітей до трьох місяців, які ще не вміють тримати голову. І їхнє вміння тримати голову залежить не від вправ, а від ступеня дозрівання головного мозку. І допомогти можуть дуже плавні повільні рухи, які дають дитині можливість зорієнтуватися в просторі. І м'яч для цього зовсім не підходить. Так, звичайно, є вправи, які ми можемо використовувати з народження, в тому числі на стимуляцію утримання голови. Але ми знову повертаємося до правил фіксації м'яча, яких батьки зазвичай не знають, та що й казати, фахівці найчастіше теж. Отже, головні правила роботи з м'ячем. Перше – вміння фіксувати м'яч. Я це роблю завжди ногами або ліктями, якщо у вас достатньо сильні руки. Я точно знаю, що м'яч у мене нікуди не дінеться. Друге, дитина не повинна ковзати на м'ячі, і точки фіксації повинні бути продумані заздалегідь. А рух дитини очікуваний. Із цього виходить наступне і, мабуть, головне правило. Третє, ви повинні знати, що ви хочете досягти від роботи з м'ячем і яка зміна положення м'яча повинна впливати на зміну положення тіла дитини або частини тіла відносно один одного. Четверте, рухи на м'ячі повинні бути плавними і досить повільними, щоб дитина встигла зорієнтуватися в мінливому просторі. Будьте обережні.